У цьому випуску вже не баладу ми поговоримо про аніме, про які сказати путнього немає чого. Містика, дівчата і таємничі зникнення, поза непоганого опису моєї діяльності у вихідні, це аніме з наразі модного жанру підліткового міського фентезі. Ну знаєте, де лінія між тихим міським життям та неперервною чарівною бісівщиною тонка, та героїв кидають прямо в центр її. Головною відмінністю цієї історії від історій монстрів чи тому подібних є те, що дане аніме є досить таки етчі, що для людей, що дивляться мої інші відео та з якогось дива вирішили поглянути оце, по суті, є софткорною еротикою, чи з повноцінними дорослими, чи з повноцінними дорослими, які виглядають як діти. Я не спойлеритиму аніме, частково тому, що всі ці міські фентезі історії однаковісінькі. Герой встрягає в чарівну чухню, допомагаючи іншому героєві, що є частиною чарівної чухні. Витівки розпочинаються. Слово «витівки» в цілому не лише описує сюжет, але й чому люди взагалі подібні шоу дивляться. Та принаймні в плані витівок мені шоу було до вподоби, воно має деякі цікаві ідеї та почувається де-не-де доволі сучасно, але пиздець, я оце його дивився, та прямо моя підсвідомість кричала мені: ти все це вже бачив, Анті? Нахуя ти це дивишся, Анті? Ти знаєш, чим це закінчиться, бо ти бачив щонайменше 5 подібних робіт для цього каналу, Анті? Цицьки, Анті! Здоровезні такі дійки! Загалом подивіться перший епізод, та якщо вам не до вподоби, пропускайте. Іншим аніме є переродження аристократа з унікальною навичкою оцінки. 12-серійне аніме, яке варто показувати у школах, як приклад того, що не так та з усім, у принципі. По-перше, назва у нас оце типове довжелезне ім'я, що спойлерить весь сюжет. Історія нам розповідає про молодого аристократа, що з'ясовує, що він має унікальну навичку оцінки, яка показує йому характеристики людей, ніби вони покемони. Тому, як будь-який грамотний рабовласник, він робить своєю ціллю спіймати усіх талановитих людей задля здійснення власних амбіцій. І шоу, власне, про це. Воно також є потраплятством, утім цьому елементу шоу приділяють десь за хвилин 5 від сили, тож по суті його можна вважати просто місцевим аристократом, бо деякі сцени навіть матимуть більше сенсу в такому разі. Чим більше я ці шоу дивлюся, тим більше мені здається, що потраплятство стає якоюсь протирелігією, бо дивіться, вони в основному кажуть, що жити на цьому світі капець як паскудно, та вашим майбутнім є батрачити 25 годин у день та сподіватися, що з цього вам заплатять і достатньо для оплати комуналки. Але ти маєш надію, бо коли ти помреш, ти переродишся у світі казкових цицькастих чаклунок із суперздібностями. Так, життя легким не буде, але воно принаймні буде повноціннішим за ваш чинний жалюгідний життєвмісний продукт. Це можна осмислювати в більш християнській манері, а можна розцінювати як дивну суміш буддизму з теорією мультивсесвіту, але ви розумієте, про що я, так? Але я відхилився. У підсумку я в цілому розумію, чому людям було б цікаво читати цю книжку, мангу, лайт новелу, вебкомікс чи що воно там, але дивлячись лише на оцей перший сезон, якщо ви планували його дивитися, то я раджу вам зачекати на другий сезон, аби шоу повністю розкрилося, бо наразі воно має приблизно таку ж харчову цінність, як і вода з-під крану.